Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами завітаємо в королівство звуків. На землі все голос має, гуркоче хвиля, камінь стукотить. Гуде жучок і пташечка співає, десь вітер свище, в небі грім гримить. Думку звук такий не виражає, то ви скажіть, як звуться звуки ці? Так, це не мовні звуки, це звуки природи, тварин, птахів, транспорту, музичних інструментів. А людина мислить, розуміє, і у людини мова є жива. Вона творити свої звуки вміє. Це звуки, що складаються в слова. Діти, а які звуки промовляє людина? Вірно, мовні звуки. Давайте уважно розглянемо малюнки і відтворимо звуки, які промовляє кожна дитина. Як дівчинка колише ляльку? А-а-а. Як хлопчик кличе на допомогу? Ау, ау, ау. Як дівчинка плаче? Е-е-е. Як хлопчик грається машинкою? У-у-у. Ми промовляємо з вами ці звуки легко, голосно і протяжно, співаємо. І при цьому нам не заважають ні губи, ні зуби, ні язичок. Тому ці звуки назвали голосними, голосні звуки. Вони складаються тільки з голосу, і їх можна легко проспівати. Звуки ми з вами чуємо і промовляємо, а букви бачимо і пишемо. На схемі голосний звук позначаємо кружечком. Це схоже на відкритий ротик, коли ми промовляємо голосні звуки. Познайомимось з ними ближче. Звук А крикливий, звук О здивований, звук У незадоволений, звук І плаксивий, звук Е гучний, грубий, звук І м'який, ніжний. Давайте ще раз назвемо і порахуємо голосні звуки. А, О, У, Е, І, І. Всього шість голосних звуків. Наступне завдання. Назви предмет, виділяючи перший звук в слові. Обведи ті предмети, які починаються на голосний звук. Агрус, морква, Овал. Індик. Заяць. Ельф. Вовк. Учитель. Розумнички, все вірно. Ми пам'ятаємо, що на звуковій схемі голосний звук позначається кружечком. Наступне завдання. Назви предмет. Визнач місце голосних звуків в їх назвах. Познач голосні звуки на схемах. Мак. Вовк. Оса. Кіт. Книга. Діти, ми сьогодні з вами познайомились з голосними звуками. Їх так називають, тому що їх можна проспівати і ніщо не заважає. На схемі ці звуки позначаються кружечком.